Привіт! Ви на каналі Практик Нерухомість. Мене звати Аліна. Якщо ви зараз у пошуках однокімнатної квартири в Чернігові, це відео саме для вас. Ми зібрали десять різних варіантів. Є щось простіше, є з ремонтом, є навіть з гарним виглядом з вікна. Одним словом, подивитися точно є на що. Не перемикайтесь, дивіться до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватись з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша сучасна однокімнатна квартира в новому житловому комплексі Масани Сіті за п'ятдесят сім тисяч доларів. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує простір, якість і комфорт. Квартира розташована на четвертому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа сорок два квадратних метри. Продумане планування, кухня-студія з великою обідньою зоною та окрема спальня. Кухня площею вісімнадцять квадратних метрів дозволяє комфортно приймати гостей і відпочивати всією сім'єю. Квартира не кутова, дуже тепла й світла, з панорамними вікнами, які відкривають гарний вид. У квартирі зроблено дорогий якісний ремонт із використанням сучасних матеріалів. Все продумано до деталей. Залишається вбудована кухня, техніка та частина меблів. Ви можете одразу заїхати і жити без додаткових витрат. Комплекс має зручне розташування, гарну інфраструктуру, сучасні під'їзди та благоустрій прибудинкової території. Друга однокімнатна компактна та затишна квартира в одному з найбільш зручних районів Чернігова біля готелю «Градецький» за двадцять сім тисяч доларів. Квартира розташована на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа двадцять дев'ять квадратних метрів, кухня сім квадратних метрів. Квартира в житловому стані з базовими умовами для проживання або ж стане чудовим варіантом для ремонту під себе в сучасному стилі. Частково вмебльована, є вся необхідна техніка для старту, вікна виходять у двір. Тихо і спокійно. Окремий бонус – власна кладова на поверсі, ідеальна для зберігання сезонних речей чи побутових дрібниць. Будинок доглянутий, біля під'їзду є паркувальні місця. Зручна локація, швидкий доступ до центру міста, поряд магазини, аптеки, громадський транспорт.
Третя однокімнатна квартира на Льотній за тридцять чотири тисячі п'ятсот, розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Площа тридцять дев'ять квадратних метрів, кімната окрема, не студія, санвузол роздільний, опалення централізоване, але з індивідуальним лічильником тепла, економія на комунальних витратах, квартира тепла, не кутова. У під'їзді порядок, охайність, О С Б Б, встановлені камери відеоспостереження. У дворі тиша, зелена зона, місце для прогулянок, ідеально підійде як для проживання, так і для здачі в оренду, без боргів, документи готові. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Четверта затишна однокімнатна квартира в самому серці міста у районі Градецького, тридцять п'ять тисяч доларів. Розташована на комфортному четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа тридцять сім квадратних метрів, кухня вісім квадратних метрів, квартира світла з приємною атмосферою. Проведено оновлення, вирівняні стіни та підлога, встановлено нові якісні вікна та міжкімнатні двері. У санвузлі новий сучасний ремонт, встановлена вбудована кухня. Частина меблів залишається, тож ви можете заїхати і жити без зайвих витрат та турбот. Район відмінно підходить для життя. Поруч зупинки, магазини, аптеки, заклади освіти, лікарні та торговий центр. П'ята приємна однокімнатна квартира в районі Бойова. Це один із найкомфортніших мікрорайонів Чернігова за тридцять сім тисяч п'ятсот. Квартира знаходиться на шостому поверсі дев'ятиповерхівки серії Ч Н. Планування одне з найзручніших у цьому типі будинків. Площа тридцять дев'ять квадратних метрів, кухня дев'ять квадратних метрів. Світла, затишна, з гарною енергетикою, стан житловий, охайний, можна заїжджати і жити без зайвих вкладень. Розташована всередині будинку, тут завжди тепло і тихо, а ще такі квартири на Бойовій – велика рідкість, тому це реально вдалий варіант. Будинок доглянутий, під'їзд чистий, хороші сусіди. Поруч усе, що треба для комфортного життя. Ринок, супермаркети, школи, садочки, церква. Якщо ви шукаєте щось дійсно зручне, спокійне і в гарному районі, ця квартира може стати вашою. Пишіть, покажу.
Шоста класна однокімнатна квартира в самому центрі Чернігова, вулиця Василя Стуса. Будинок уже зданий за п'ятдесят тисяч доларів. Розташовано на дев'ятому поверсі десятиповерхового цегляного будинку. Площа п'ятдесят квадратних метрів, зручне планування, простора кухня, світла кімната, великий хол. Квартира всередині будинку, тому тепло і тихо. Автономне опалення з двоконтурним котлом, комфорт і економія. Стан після будівельників. Вже є вікна, двері, котел, електрика, стяжка та штукатурка. Можна одразу починати ремонт під себе. Будинок новий, ліфт сучасний і швидкий, є гарна прибудинкова територія та підземний паркінг. І головне – центр міста. Усе поряд – магазини, зупинки, школа, лікарня, парк. Квартира підходить під іпотеку три відсотки і сім відсотків ЄОселя, а також сертифікат єВідновлення. Сьома однокімнатна квартира в районі ЗАС за двадцять п'ять тисяч доларів, розташована на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа тридцять вісім квадратних метрів, кухня вісім квадратних метрів, квартира у житловому стані, світла та тепла, санвузол сумісний, класичне планування, що дозволяє облаштувати простір максимально зручно. Житло без надмірностей, але акуратне та доглянуте, стане гарним варіантом для тих, хто шукає власне помешкання за помірну ціну. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. Восьма охайна однокімнатна квартира в Чернігові, район Ремзавод, за двадцять сім тисяч доларів. Знаходиться на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площа тридцять один квадратний метр. Стан житловий, все чисто й акуратно. Квартира дуже тепла. Тепло подається зверху, тож взимку точно не змерзнете. Встановлені металопластикові вікна, у ціні вбудовані меблі та дивани. Розташування дуже зручне. Поруч школи, садочки, супермаркети, магазини, зупинка транспорту – все під рукою. Гарна інфраструктура, комфорт для життя. Дев'ята однокімнатна квартира у сучасному цегляному будинку в престижному районі Масани – двадцять дев'ять тисяч доларів. Квартира знаходиться на четвертому поверсі десятиповерхівки, має площу сорок квадратних метрів. Стан після будівельників, що дозволяє втілити свій стиль ремонту та облаштування простору.
Встановлено індивідуальне опалення, двоконтурний газовий котел, що гарантує комфорт і економію. Також підключені всі лічильники – вода, газ, електроенергія. Новий будинок із зручним розташуванням, поруч магазини, зупинка, нова інфраструктура району. Це чудовий варіант для тих, хто шукає доступну квартиру в новобудові з можливістю зробити ремонт під себе. І десята однокімнатна квартира в новому цегляному будинку по вулиці Волковича за тридцять шість тисяч доларів. Будинок утеплений, збудований з якісних матеріалів. Квартира розташована на третьому поверсі з десяти. Має зручне планування, яке легко адаптувати під ваш стиль. Загальна площа п'ятдесят п'ять і п'ять квадратних метрів. Кухня простора тринадцять і два квадратних метри. У квартирі вже зроблені важливі чорнові роботи: вирівняна стяжка, чорнова штукатурка, розведене опалення та електрика. Є ніша під гардеробну, практичне рішення для зберігання речей. Великий засклений балкон, місце для відпочинку або облаштування зони під кабінет чи релакс. Опалення автономне газове, що дозволить контролювати витрати. Встановлені лічильники на всі комунікації – газ, вода, електроенергія. Поряд дитячий майданчик, школа, садок, магазини, зупинка транспорту. Ось такі десять однокімнатних квартир зараз є на ринку в Чернігові. Кожна зі своїми фішками і перевагами. Якщо вам щось сподобалось, дзвоніть або пишіть нам, всі контакти є під відео. А ще, якщо ви хочете, щоб ми безкоштовно зняли огляд вашої квартири, залишайте заявку. Посилання також під відео. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, ставте лайк, щоб не загубити відео. І до зустрічі в наступному випуску.